Веніамін, треба найдешевший укомплектований ящик TOPTUL.
Да.
Да я ще не встиг сказати, ти вже тут пальчик показуєш. Що це таке?
Я знаю, про що це ти хочеш це сказати, тому що я це питання дуже часто чую у нас в магазині.
Ага.
А, дивись, дешево, TOPTUL – це дуже круті такі, знаєш, речі. Да? Взяти TOPTUL ще й дешево. Тому зараз покажу візок, який можна взяти вже в готовій комплектації з заводу за копійки.
Давай, показуй.
Показую, да? Перший ложемент будуть ключі у нас рожково-накидні до тридцять другого. Другий, другий ось такий відсічок в цьому ложементі будуть ключі під сімдесят п'ять градусів аж до двадцять другого. Ну, а це ось такий це теж рожково-накидні, це виходить від шостого по тридцять другий. Ось це, ось, ось так вони йдуть.
Угу. Так, це перший, давай другий.
Це перший, да. А потім далі будуть тріскачки на одну четверту і на одну другу. Звичайно, що в цьому ложементі будуть головки довгі і короткі під одну четверту, також короткі під одну другу, подовжувачі, кардани, біти під одну четверту, а також під одну другу.
Угу.
Потім, потім ми маємо звичайні рожкові ключі теж до тридцять другого, пінси з фіксатором, ось такі клещі з зажимом, розвідний ключ, подовжені плоскогубці, бокорізи, звичайні плоскогубці, Г-подібні торкси і шестигранники. Кліщі для зняття стопорних кілець, гумова кувалда, безінерційна, до речі, дуже, дуже круто.
Це ще й безінерційне. Круто.
Да. Молоток, звичайний молоток, ось така ножівка по металу і виколоточки. Файно виглядає, да?
Угу.
Мені подобається, подобається. Потім викрутки, L-подібні шестигранники, ось такі довгі, ніж, ударні головки, до речі, ударні головки, да? Ударні головки, це дуже мало де є, да, під гайковерт, де мало є в ложементах такі ходові, це шиномонтажні зазвичай використовують, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один.
Під гайковерт. Угу.
І рулетка. Ну і щупи ось так теж є. Щупи. Ну і далі, далі по класиці.
Під спецінструмент, да, відсіки.
Да, під спецінструмент два пустих відсіка.
Скільки?
Скільки коштує?
Да. Та, на, на око.
На око? Ні, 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 ні. Пишіть нам в коментарях, і ми дамо вам відповідь.